Перший тайм була тотальна наша перевага. На жаль, забили один м'яч, але в другому таймі не було знаєте, такої установки, щоб сказав, щоб берегти результат. Але десь в підсвідомості розумієте, хлопці розуміли, що треба зберегти ворота і віддати належні команди Юкса, Вона ну, зробила тиск, почали більше грати вертикально. І ну, давайте відверто казати, в мала два хороших моменти для того, щоб зрівняти рахунок. Що стосується, десь нам трошки пощастило, але це вже історія. Саме головне, що ми виконали задачу, яку перед нами ставила керівництво. А решта це вже, ну, знаєте, емоції трошки переповняють, і вже якось би ми вирішили завдання, і це головне. Ось хочеться віддати належне команді, тому що, попри десь слизький рахунок, останні хвилини команда не тягнула час. Це десь ваша установка сьогодні на гру? Не то, що установка, я завжди хлопцям кажу, що це не, це не, ми, ми граємо в футбол, ми не тягнемо час, ми не падаємо, ми не, знаєте, там, не кричимо. Я забороняю футболістам падати, там, корчитись від болю. Там. Ні. Футбол грають настоящі чоловіки, так що установки ніколи такої нема. Ми граємо, по-перше, футбол і все, що звідси витікає. У Юксі змінився тренерський штаб. Чи змінили десь ваші плани у підготовці до матчу? Команда Черекала, тепер команда Остапова. Чи внесло це корективу? Підготовку враховуючи те, що поєдинок проти Буковини вже був з новим тренерським штабом Юкс. Ну, як корективів не було. Просто для нас трошки, ну я не можу сказати, ну, несподіванкою, напевно, було, то, що хлопці там багато мінялись позиції. Для нас це трошки було, але я сказав, що це не наші проблеми, ми повинні грати, ми повинні грати від, ну, від своєї гри. А, знаєте, Там особливо ми звертали увагу у грі на стандартах, але футболісти всі приходили на стандарти і нічого це не змінилося. В принципі, в нас як був план на гру, так він і спрацював. Сергій Миколаївич, ну, епіцентр вже в УПЛ, ну, і десь такі, можливо, хочеться одразу поцікавитись, де буде грати, зараз вже виконали завдання і що далі, який зараз план у команди. Ну, дивіться, я хлопцям казав перед, цих от, перед восьма матчами, я сказав, ребята, в нас найголовніше це є вісім фіналів. Кожен матч ми не дивимося в таблицю, і от ми зіграли п'ятий фінал, вирішили завдання. І повірте мені, що команда не кине грати, тому що я їй не дам це зробити, щоб три залишити матчі. Тобто ми граємо з хорошими командами. Команда, які борються за УПВЛ, да, Полтава, потім металіст, Кудрівка. Ну, ми не будемо віддавати очки, так би мовити. Це я виключаю, це по-перше. По-друге, що стосується, я хотів би трошки розвіяти такі сумніви десь. Команда, я вам так скажу, це керівництво як би, повинно. Але я вас запевняю, що команда зробить все, що від нас залежить, для того, щоб грати в камянець подільському Я спілкувався з хлопцями, як і завжди. Я люблю спілкуватися з хлопцями командно, один на один. Це дуже важливий аспект в нашому футболі, тому що я бачу, що не вистачає персональної роботи в нашому футболі. Хлопці вони хочуть цього дуже близького контакту від тренера. Я подякував їм за гру. Чесно, вони показали сьогодні справжній характер. Вони грали так, як повинна грати Юкса. Вона завжди повинна грати, як то кажуть, смарт гейм, думати, вибирати правильну стратегію на гру і вже додавати, скажімо так, характер, енергію, не боятися атакувати. Якщо порівняти перший другий тайм, в нас була. Стратегія вибрана на цю гру, особливо в першому таймі, але трішки не вистачилось, тому що вже на 45-й чи 44-й хвилині ми пропустили год-гол із пенальті. На жаль, така невеличка помилка призвела до, скажем так, цього 11-метрового удару. Але але ми перегрупувалися і вже з так з іншим настроєм, з іншим настроєм гри в атаці ми вийшли на, так, другий тайм. Сьогодні багато гравців з'являються не на рідних позиціях. З чим зумовлено такі сьогодні кардинальні зміни сім змін порівняно з поєдинком проти буковин. Ну, ми адаптовуємось, я скажу ще раз, що в нас дуже багато травмованих футболістів. Нам потрібно знаходити нові позиції, тому що не, як то кажуть, ростер дуже малий. Треба експериментувати. Новий тренерський штаб, і особливо я ми не боїмося цього робити, тому що, наприклад, тренер один бачить по-іншому інший тренер може бачити в іншій, як то кажуть, ролі футболіста. Ну скажемо. Нові ролі ми будемо дивитися вже, скажімо так, завтра з відео, як хлопці працювали, як вони виповнювали тактичні завдання, ще є функціональна готовність, але хлопці, коли повертаються після травми з лазарету, вони ще не встигають набрати ці 100% кондиції. Тому є моменти, де ми трішечки фізично могли просідати, але за рахунок бажання і цього характера, це була справжня юкса, справжня юкса, хлопці. Зароджують, як то кажуть, колектив, який буде боротися до кінця. Я вірю в кожного з них. Кожного з них. Ви ще побачите, буде наступні ігри, три. Дасть Бог. Ми будемо, скажімо так, претендувати ще на путівку а, у перехідні матчі. Все можливо, тому готуємось. Хочу привітати епіцентр. Вони дуже тяжко сьогодні здобули ці три. Пункти. І вони майже чемпіони, одна з найкращих скажімо так, команд цього сезону. Вони чекають результат, який буде в паралельних матчах. Якщо там все буде як треба, то в цьому турі вони вже будуть чемпіонами. Але я знаю, що ця команда Максималісти, вони в останніх іграх будуть теж намагатися перемагати, щоб якомога впевненіше закінчити цей чемпіонат. Сьогодні у воротах з'являється Кирило Баранцов, дуже добре знайомий вам футболіст ще за часів, якого були тренером голкіперів. Як сьогодні оцінити його дебют у стартовому складі? Добрий дебют. Добрий дебют. Ви бачили на початку матчу, який він феєрічний сейв зробив. Це дуже топ. Я хочу подивитися на відео, ще раз насолодитися цим сейвом. Кирил, він дуже збалансований голкіпер, він дуже харизматичний і головне, що він спокійний і холоднокровний. Я вірив в нього з самого початку. Я з ним працював як тренер голкіперів. І якщо йому давати більше можливості, то мій прогноз, що це буде один. З, скажімо так, найкращих голкіперів у нашій країні він може грати навіть на рівні УПЛ, тому що в нього є всі задатки і він прогресує. Кожне півріччя він завжди прогресував, прогресував, і своєю працею на тренуваннях він отримав цю можливість для дебюту. І я дуже задоволений ним. Він відпрацював добре, добре, дуже добре. І на завершення хочеться поцікавитись. От на вашу вже десь там думку по гарячих слідах. От що сьогодні не вистачило Юкса. Ось сьогодні, на вашу думку, який би був результат у цьому матчі більш закономірний? Я думаю, більш закономірний результат, як мінімум нічия, тому що ми створили досить багато моментів у другому таймі, на пів моментів. Якби вава забив той гол, він влучив у стійку, здається. 100% ми би переломили, можливо, цей поодинок, але це фантазувати, як я в минулому, скажімо так, інтерв'ю казав, це можна ну дуже довго, ну це не дуже, як то кажуть, професійно. Рахунок на табло епіцентр реалізував один із своїх моментів. Їх було дуже небагато. Дуже небагато. Я вважаю, що ми вибрали дуже правильну стратегію на цей поєдинок і змогли в дуже некомфортне становище поставити епіцентр, тому вони сьогодні не були як риба у воді. Якби ми забили той гол, як мінімум була б нічия, я думаю, в нас би вистачило енергії ще і другий гол забити. Але цього не сталося. Ну, людин. епіцентр. Виграв Юксу. Це як то кажуть, рахунок на табло, але в матчі в матчі вони нас не переграли.